Отримайте турецьку коврову доріжку з українським орнаментом. Так, так, українським класнючим орнаментом. Но петелечка тут же йде акрилова. Петелечка так і каже: дотроньтесь до мене, прийдіть, будь ласка, ближче. Я хочу, щоб ви побачили, наскільки вона м'якенька, наскільки пухкенька петелечка. А ви бачите, яка кольорова гама? Кольорова гама, усі відтінки сірого і з бежем роблять цю доріжечку просто неповторною. Ну і ви знаєте, що коврова основа стирається, чиститься, не боїться вологи. Знаєте що? Робимо любі розміри до двох метрів. Подивіться, як вона класно виглядає біля нашого зелененького диванчика. І вона підходить. Вона підходить під коричневий паркет, вона підходить під зелений диванчик, доріжечка підходить будь-куди. А головне, вона підходить навіть на кухню, тому що її легко чистити. Універсальна доріжечка, абсолютно по доступній ціні, турецька якість і доставочка безкоштовна. КИЛИМИ УКРАЇНИ, звертайтеся, виріжемо абсолютно усе. Я вам обіцяю.